Вантажівочка Льова. Це будиночок, в якому живе вантажівочка Льова. Льово, виходь. Як багато снігу під дверима. А якщо Льова вийде через ті двері, то зможе піднятися вгору на ліфті. З другого поверху можна спуститися донизу горкою. <laughs> Всі доріжки замело. Час збирати снігоприбиральну машину, так? Вивантажуй деталі. Будемо їх з'єднувати. Велике шасі, колеса, двигун та панель приладів. Забірний ківш, в який машина буде збирати сніг з доріг. Та жолоб, за допомогою якого вона буде скидати сніг на узбіччя. Майже все готове. Але одне колесо відсутнє. Льово, пошукаєш колесо? Під ялинкою немає. І тут немає. Дивись, його засипало снігом.
Це не колесо. А це колесо? А це? Звісно, клади колесо до кузова, Льово. Встановлюємо колесо на місце. Ура! Снігоприбиральна машина готова. Подивимося, як вона працює. <laughs> Виходить. Які чисті доріжки. Відтепер Льові буде зручно заїжджати до свого будиночку. До побачення, Льово.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Скільки снігу на вулиці. Капу, ти будуєш сніговий замок? Робот приїхав до тебе погратися. <laughs> Сніг впав прямо на робота. Ку-ку.
<laughs> Льово, дивись, робот Дід Мороз. Ей, ти куди? Робот поїхав. Вантажівочка Льова привіз нові деталі. Ми будемо збирати снігохід. Роботи, навіщо ви забрали лижі? З'єднаємо великі деталі в основі снігоходу. Це капот. Це сидіння, на нього сяде водій. Снігоходу потрібен потужний двигун, щоб обертати гусениці. Встановимо його під капотом. Кермо, щоб повертати. Вітрове скло захищає від снігу та вітру. А ось і гусениці, як у трактора, щоб снігохід не загруз в рихлому снігу. Амортизатори, до яких прикріплюють лижі. Ліхтарі та фари. Дивись, як їх багато. Усе, не вистачає тільки лиж. Льово, їх забрали роботи. Швидше шукай їх. Знайшов. Роботи вирішили покататися на лижах з гірки. Як швидко вони їдуть. Ой! Роботи, нам треба збирати снігохід. Кладіть лижі до кузова.
Закріплюємо лижі. Наш снігохід готовий. Дивись, як зручно йому їхати по снігу. Ого! <laughs> Як гарно! Роботи, бажаєте покататися на снігоході? Заплигуйте швидше. Поїхали! Тримайтесь міцніше. Схоже, це дуже весело.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Вантажівочка Льова поспішає на відкриття нового атракціону у парку. Майже все готове. Підйомний кран закінчує будівництво. Роботи катаються на машинках та чекають, коли будуть готові американські гірки. Льова приїхав. Що ти будеш збирати? Атракціон «Американські гірки» зараз запрацює. Ура! Роботи, ви вчасно. Сідайте до вагончиків. Ой, третьому роботу не вистачило місця. Так ось що привіз Льова – деталі вагончиків американських гірок. Починаємо збирати.
Блакитна платформа і корпус з двох частин. Фіолетовий та жовто-помаранчевий. Встановимо крісло, фари та ліхтар позаду. Ходові колеса. Ними вагончик прикріпиться до рейок. Дві деталі, щоб з'єднати вагончики. Одну попереду і одну позаду. Оп! Вагончик став на рейки. Приєднаємо її до потягу. Фіолетовий робот дуже задоволений. Готові до запуску. Опускаємо захисні дуги. Ой, а на цьому вагончику захисної дуги немає. Ні в якому разі не можна кататися без захисту.
Ха. О.
Ось місце, куди дуга мала бути прикріплена.
М.
Льова зараз її відшукає. Дивись уважно, вона десь тут. Знайшов. Захисна дуга для третього вагончика. Роботе, прокидайся. <laughs> Тепер ти пристебнутий. Можна їхати кататися. Уперед! Вгору, вгору, вгору. А тепер вниз.
Як швидко! <laughs> Приїхали! Ой, здається, роботи трохи злякалися. Але їм дуже сподобалося кататися. Дякую, вантажівочка Льова.